Гей, я Emoji Maker. Ви знаєте, що ваші гравці обнагліли? Ваші неписі так вважають, і я також. Я вірю, що правильний удар по голові валуном зможе повернути сенс в кожну людину, монстра та паладина. Тому представляю вам ваш надійний інструмент для цього. Дзвоніть велетням. І спочатку це велетень, це велетень, і це велетень, і це, і це, і це. Але тільки шестеро із цих видів відносяться до так званих первинних велетнів або справжніх. Ці шестеро – це прямі нащадки прабатька велетнів Анама та його дружини Атеї. Як і історії всіх богів, там намішані зради, магія та багато чого неприємного. Тому Атея – це мати ледве не усіх велетнів, а Анам тільки деяких. Але ці деякі – це найсильніші та найнебезпечніші представники свого роду. Ці види велетнів існують по соціальній системі, що зветься ордерінг. Як і будь-яка соціальна структура, воно складне та залежно від редакції працює по-різному, але спрощено. Це кастова система, де певні види велетнів стоять над іншими. Орієнтуючись по ньому, ми знаємо, яку соціальну роль займали велетні минулого, коли у них ще була власна держава, що звалась Асторія. На самому її дні знаходяться пагорбні велетні, найменш організовані представники велетнів Ордринга. У часи Асторії вони використовувались своїми старшими родичами як інструмент гноблення менших народів. Пагорбних велетнів відносно багато, але їх загальна неорганізованість та низький інтелект робить їх найменшою проблемою серед представників Ордрингу. Вище стоять кам'яні велетні, яких я особисто уникав до створення цього відео, бо з усіх інших велетнів у них якась дивна гіперфіксація на ноги, та вони виглядають як залочений прибулець. Тим не менш, вони художники своєї справи. Не важко здогадатись, яку роль вони займали в Асторії. З того, що я бачив, це або найпасивніший вид велетнів, який буквально нічого не робить і просто сипить у печері чи займається різьбою по каменю, або тотальні психопати, що моляться на елементалей землі і вбивають все, що побачать під рукою. І що чомусь вони живуть довше за всіх інших велетнів. Морозні велетні, з ними все просто. Сила рулить. Вся їх культура побудована на праві сильного. У часи Асторії вони були солдатами. Да, очевидно. Немає сенсу щось про них дуже довго говорити, бо це ледве не найвідоміший образ у фікшені. Немає найкрутішого образу вбивці драконів, ніж тіпи, що б'ються із ними на кулаках. Вогняні велетні завдяки своїй металевій естетиці можуть сприйматися як вогняна версія льодяних, але насправді їх соціальний статус залежить від їх майстерності, в основному як ковалів та архітекторів. Це ідеалісти, що віддають усього себе обраному ремеслу. У часи Асторії вони виконували функцію військових офіцерів та, як я вже сказав, ковалів та архітекторів. Це, напевно, найорганізованіші велетні, які не бігають по полям та не живуть як відлюдники, а сидять у величезних холдах, які можуть тримати у жаху найближчі міста та нескінченно робити різноманітні знаряддя. Всім велетням притаманно мати рабів чи служників.
Але вогняним велетням це часто життєво необхідно, бо вся їх культура побудована навколо важкої праці, і для неї потребується багато робітників та асистентів. До того ж, вони усвідомлюють, що люди та інші менші раси гарно підходять для мелочної ювелірної роботи, коли поруч немає кам'яних велетнів. Високо у хмарах у великих вежах та замках живуть хмарні велетні. Це феноменальні трікстери та багачі. Їх статус в ордерінгу вимірюється за рахунок скарбів, що вони мають. У часи Астої вони виконували функцію радників та адміністраторів. Незважаючи на ось ці ікла, вони не страждають на вампіризм. Хмарні велетні при Астої жили як круті вільможі, тому у них сформувалась доволі висока думка про себе. І давайте чесно, не дивно, враховуючи, що формально вони стоять на піку ордринга. Ви скажете, як так? Я скажу, що ті, хто стоять над ними, не дуже часто розділяють погляди ордрингу, та й, в принципі, каста вище настільки малочисленна, що натрапити на її представника шалена рідкість. І це штормові велетні, найбільші та найсильніші представники справжніх велетнів. У часи Остої – королі, генерали, пророки та філософи. Зараз відлюдники, вигнанці і найрідкіший вид велетнів. Штормові велетні несуть на собі тягар за падіння їх держави. Саме через недалекобачність велетні втратили кожну можливість повернутися до минулої слави. І хоча далеко не кожен штормовий велетень розділяє цю думку, вони все одно вплетені у власну культурну відчудженість від багатьох соціальних норм, будь то спільнота, клан чи навіть родина. Всі вони живуть на відшибі світу, прирівнюючись до своїх кузенів-драконів. Нащадки першого сина Анама шукають спробу знайти пробачення для свого роду та передбачити бодай якусь можливість повернути Асторію. Так а що сталося? Де Асторія? Сталася війна. У часи, коли на планеті існувало дві супердержави, Асторія та Драконяча імперія, було зрозуміло, що ця планета буквально замала для них двох. І дракони, їх боги та раби вели війну проти велетнів, їх богів та їх рабів. Дракони мали абсолютну перевагу у повітрі, створені штучно птахи рух не врятували ситуацію, і велетні безбожно програвали, не зведя Асторію до горних долин. Припускаю, що вони загнали велетнів на хребет світу ось тут. Війна закінчилась тим, що бог велетнів Анам та драконячий бог вогню Гарікс зіграли у шахи, які закінчились нічиєю. Чи можна назвати нічиєю те, що одна зі сторін буквально була загнана у кут та втратила більше половини сили і віру у власних богів, залишу без відповіді. Далі Асторію добили чвари із середині, через яку Анам сказав своїм дітям, що, блядь, ви якісь ідіоти тупоголові, і я пішов за хлібом. Асторія розсипалась, та велетні знаходяться там, де вони зараз. Що парадоксально, їх врятували від гіршої долі драконів. Коли на Таріл масово почали прибувати ельфи, вони створили мізал драконячої люті та прив'язали його до камети царівбивці. Механізм цього мізала був простий. Коли камета пролітала біля планети, всі дракони, що підпадали під її світло, впадали у лють, яка змушувала їх атакувати та руйнувати все, що вони бачать.
Інакшими словами, ельфи змусили драконів пожирати своїх дітей та руйнувати власні палаци. Саме завдяки цьому драконічих держав не існувало наступні 26 тисяч років. Після такого ельфи розповсюдились по усьому світу, замінивши як велетнів, так і драконів. І незважаючи те, що велетні формально програли драконам, вони у більшості не приховуються та не сидять по норам, як дракони. Так, вони менш небезпечні, ніж більшість драконів, але там, де є пагорбний велетень, там їх може бути ціле плем'я. Там, де зникає метал та люди, вогняний велетень щось робить. Коли у полі зору загалу з'являється штормовий велетень, насувається щось гірше за шторм. Це сила, яка може перекроїти світ у будь-який момент, тому із ними треба рахуватись. Останнім часом найактивнішими велетнями є елементальні послідовники. Я вже говорив, що після війни багато велетнів засумнівалися у владі власних богів. Цей сумнів привів їх до нетрадиційних релігійних практик. Пагорбні велетні відомі своїм ненаситним апетитом, який може привернути увагу демона лорда Єногу, творця гнолів. Єногу до вподоби ненажерливість цих істот, і іноді він може надати їм своє потворне благословення. Вогняні велетні вивчають війну у всіх її проявах у мультивсесвіті, що іноді приводить їх до кривавої війни, нескінченного конфлікту між демонами та дияволами у нижніх планах. Такий велетень може укласти угоду із могутнім дияволом, сподіваючись опанувати тактики, які дияволи вдосконалювали протягом тисячоліть, що дозволяє велетню створювати зброю, здатну переправляти душі вбитих до Авернуса. Таким чином, диявол отримає постійне джерело душ ворогів велетнів, а також обіцянку, що після смерті велетень служитиме йому ковалем у дев'яти пеклах. Навіть кам'яні велетні не захищені від демонічного впливу. Руйнівна сутність демонів суперечить самій основі мистецтва, що визначає ордрінг кам'яних велетнів. Винятковим є рогатий король Бафомет. Хоч він і є безжальним мисливцем, князь звірів також створює складні лабіринти, які служать йому мисливськими угіддями. Кам'яні велетні можуть бути зачаровані цими лабіринтами володаря демонів і вступити йому на службу. Таким чином вони продовжують займатися мистецтвом, створюючи власні лабіринти. Але навіть демони не заволодівають такою кількістю велетнів, як їх близькі родичі. Елементальні лорди – це формально родичі велетнів та драконів. Я порівнюю ці два народи, бо вони пройшли одночасно схожий, але дзеркально протилежний шлях. Дракони після драконічих війн між собою розчарувались у богах як у феномені, тому драконячі боги підтримують свою божественність за рахунок менших рас, а не за рахунок шанування власних дітей. Тисячоліття, ховаючись у печерах, зробили їх не зовсім соціальними істотами за виключеннями. Тому драконам не треба бути учасниками якоїсь спільноти, щоб формально існувати. У велетнів не так. Вони не розчарувались у своїх богах аж до такого ступеню, бо розділили біль від поразки з ними, але віра у їх силу значно послабла. Соціальна природа більшості велетнів змусила їх шукати кращі альтернативи. І що може бути кращим за близьких родичів, а саме елементалів. Саме тому велетнів, що піддалися елементальній силі, шалено багато.
А активність культу елементальних принців спонукає більше і більше послідовників активізуватись, що у свою чергу змушує велетнів виходити із схованок та реалізовувати плани своїх покровителів. На цьому етапі відео у мене стався творчий ступор. Коротше, велетні відносно драконів – свіжий формат у плані лиходійства. Чому? По-перше, середньостатистичний велетень слабкіше аналогічного дракону. Тобто гравця менший шанс шотнути диханням. Можна просто ставити більше, ніж одного велетня, щоб зрівняти велетня по екшен економіці. Бо як майстер скажу, що немає нічого гірше, ніж моб, який б'ється проти пачків соло і безбожно програє по екшен економіці гравцям другого тіру. І на відміну від драконів, більшу кількість велетнів набагато легше пояснити. Бо ти не поясниш, блять, як тут опинились три дорослих червоних дракона. Я на це напоровся, коли грав у Dragonflight. Зазвичай, коли один замало, а два забагато, використовують прислугу або големів. І тут велетні краще. Як ми вже дізнались, велетні – це соціальні істоти. І на відміну від пихатих драконів, які у грош нікого не ставлять, велетні насправді мають багато мотивації бути серед звичайних гуманоїдів або співпрацювати з ними. Ті ж вогняні велетні традиційно мають асистентів. Тут ще й накладаються підраси велетнів по типу голіафів. Голіафи мають особливий зв'язок із велетнями, сприймаючи їх як зріліших та мудріших родичів. Тому вони багато у чому позичають елементи їх культури. Насправді, у багатьох творах та third-party паблішерів велетні зберігають більш-менш нейтральні стосунки один з одним, як і з їх молодшими родичами, про яких я колись зроблю окреме відео. Підсумовуючи, велетні – це нестандартний ворог, здатний багато у чому замінити звичайних драконів та аналогічно набридливих ворогів. Користуйтесь. Велика подяка спонсорам каналу, які не кинули мене у скрутний час. ФФ, Блосіч, Мішель, Дасту, Олександру Коренєву, Грамсі, Запропалому Богу, Відьмі з Меркурію, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Фатріру, Хонзі Анхаузу та F9. Всім іншим ставте лайки, підписуйтесь та приєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де я ніхуя зазвичай не пощу, але все одно. Повернути Асторію. Або Астою, я вже заїбався. Я, типу, ну, в принципі, pronounce абсолютно неважливий, тому або Астоя, або історія. <laughs> Блядь, даун. Я даун.